Мої вітання, шановні наші слухачі, однодумці Академії Духовної Трансформації Людини. Відчуваю потребу трішки вас підтримати. Завершився так званий коридор затемнення. Непростий для людства планети період, тим більше для нас, українців, для тієї нації, яка зараз є відправною точкою імпульсу, як далі буде розвиватися людство взагалі. Але ми справились і в першу чергу маю потребу подякувати всім, хто вірить в свою, в першу чергу, істинну духовну силу, вірить в джерело життя, в Бога. Називайте його як хочете, Бог, Аллах, Абсолют. Це те джерело життя, без якого ми не можемо існувати, без якого не може існувати взагалі все створене в світі, бо воно створене ним. І сила істинної людської віри утримувала баланс відповідності духовного стану в цей період часу. Ну, якщо так, в дослідженні, а ви знаєте, що наука інеологія, вона може дослідити будь-що, будь-яке явище. І якщо так перевести в цифровий еквівалент, то ми десь справились з вами на 6 балів по 10-бальній шкалі, тобто на 60%. І таким чином, проживаючи цей непростий період, ми сформували певну причинність, яка в часі буде для нас проявлятись позитивними наслідками. Відчуємо це ми в більшій мірі вже в липні місяці. Така відповідність пов'язана з місяцем квітнем. Я паралельно переходжу до цього нового місяця, хоча вже сьогодні 9 число. Я не звертався, чекаючи завершення цього періоду. І сьогодні також проговорю про цей місяць, про цю важливу космічну енергію. В більшій мірі вона чоловічого характеру. Це енергія так звана імператора. Березень місяць був, ми говорили з вами, в більшій мірі жіночого характеру, імператриці, істинної жінки. Імператор – це проявлення чоловічої енергії, істинного чоловіка. В чому же суть проявлення істинної чоловічої енергії? Знову ж таки, варто нагадати вам, ну, хто вперше слухає, то сприймайте поки що в певній відповідності розуміння, як і в чоловіка, так і в жінки є і чоловічі, і жіночі енергії. Просто у чоловіка в більшій мірі по його місії, духовній місії, повинна проявлена бути чоловіча енергія в супроводі з жіночою, а у жінки жіноча в супроводі з чоловічою. Так от, сьогодні більше, умовно кажучи, про чоловічу, про чоловіків. І головна така чоловіча суть – це дієвість. Чоловік повинен бути завжди в чомусь задіяний. Він повинен завжди діяти. Чоловік, який перестає діяти, втрачає свою істинну чоловічу суть і втрачає можливість подальших проявлень чоловічої природи, це досягнення, пізнання, знання вже як результат чогось пізнаного і того, до чого досяг, до чого прийшов чоловік. І от дуже важливо, щоб чоловік не сидів на місці. Як казали в свій час мудрі люди, краще робити будь-що, чим взагалі нічого не робити. Знову ж таки, це не значить, що жінка не повинна нічого робити. Також жінка діє, але з пріоритетом усвідомлення своєї жіночої природи, тобто якості свого стану. Чоловік діє, пізнає, стверджується в цьому, збагачується цим і вже, відповідно, ділиться тим, що він досягнув із своєю жіночою природою. Тому що Вона завжди поруч, якби не вона, то навряд чи він зміг би всього цього досягнути. Якщо ви подивитесь місяць квітень, не просто так названий цвітіння. Цвітіння зараз ми споглядаємо в просторі, і цвітіння – це є дія. Це є дія дуже така активна, насичена після зими. І наскільки відцвіте рослина, наскільки відцвіте дерево, настільки воно і буде плодоносити. І от така відповідність проживання квітня місяця буде в певній мірі таким сприйняттям, першим сприйняттям плоду – це липень місяць. Тому те, що ми проживали з вами, особливо оцей період коридору затемнення в липні місяці, трішки ми повинні видихнути, так, трішки перепочити. А до цього часу працюємо, працюємо, не зупиняючись. Також важливий момент в тому, що дійсно ні чоловіча енергія не може без жіночої, ні жіноча без чоловічої. І тут важливо усвідомлювати оцей тонкий баланс, особливо в квітні місяці. Ну, це така загальна сакральна аналогія того, чому в сім'ях в часі відносини втрачають ту якість, красу, глибину, яка, наприклад, була спочатку, коли чоловік з жінкою знайомляться, зустрічаються, беруть відповідальність за формування сім'ї, створення її і вже в певній мірі за плоди, які проявляються в полі сім'ї. І ось тут такий дуже цікавий момент. Ви чули такий вираз, коли, як інколи кажуть, жінка сіла на шию чоловікові.
Рідко ви коли почуєте, що чоловік сів на шию, хоча і це також буває, на жаль. Але в більшій мірі такий вираз, що жінка сідає на шию чоловікові. І по формі сприйняття розуміння цього виразу люди думають, що ну, це в цій сім'ї жінка повністю перекладає всі свої, умовно кажучи, жіночі зобов'язання на чоловіка. Він і на роботі, він і вдома, і там намагається і з дітками, і на городі, і вже і на кухні. От, ну, а жінка сидить на шиї і ніжками вже так розслаблено керує. Хто пам'ятає, в радянські часи був такий мультфільм про Чебурашку, от, Гену крокодила. І от там є такий цікавий момент у відповідності того, що коли Чебурашка каже: "Гена, ти втомився нести там речі?" Він каже: "Так." А він каже: "Ну тоді давай я візьму речі, а ти візьмеш мене. І я буду тебе нести, а речі ж то несу я." От <laughs> така тонка грань. Але жарт жартом, друзі, дійсно цікавий дуже момент, цікаве явище в тому, коли на початкових таких етапах взаємовідносин дійсно жінка сприймає чоловіка все ж таки як чоловіка, чоловік все ж таки сприймає жінку як жінку. Вони намагаються в певній мірі все ж таки проявляти відповідальність. До речі, якість стану відповідальності, вона в більшій мірі чоловічого характеру. Тому для жінки важливо проживання цього місяця, дуже важливо, усвідомлюючи свою істинну відповідальність за жіночу природу, за стан якості свого проявлення життя, краси, так, форми, але не прив'язуючись до цієї форми. І ось коли з'являються дітки, плоди, і так природою вже сформовані ми, що в більшій мірі все ж таки інстинкт материнства за плід, він проявляється через жінку. І жінка вже в більшій мірі по факту першого такого контакту, відносин, виховання, вона несе цю відповідальність за діток. І тут трапляється, ну, зрозуміло, чому це трапляється, тому що відсутні знання, які ми даємо в академії. До речі, через місяць у нас розпочинається наш курс, головний курс, базовий курс основи духовної трансформації людини. Хто його слухав, проживав, знають. Запрошуємо перепрожити. Ну і не забувайте, що навколо вас стільки людей, які не мають цих знань. І от не маючи цих знань, не працюючи з собою, як ми говоримо, не повертаючись, не розвиваючись, жінка переключається майже повністю на дітей. Особливо, наприклад, коли в жінки народжується для неї перший син, перше сприйняття чоловічої природи, ну, яке в певній мірі не виражає домінуючого характеру. Це також дуже тонкий момент, бо як не було, природньо чоловік все рівно має певні проявлення домінуючого такого характеру, бо він є дія і він є ініціатор дій. І коли, знову ж таки, немає знань, немає розуміння, жінка дієву позицію чоловіка сприймає як за домінування. І тут, уявляєте, з'являється такий маленький чоловічок, синочок, який не домінує, але він чоловік, і жінка повністю переключається на свого синочка. Що відбувається далі? Жінка як проявлення, в першу чергу, психоемоційного стану в полі сім'ї. Хто в нас уже вчився, знає, що це астральне тіло, це передсвідома сфера, це горловий центр Вішудха і Маніпура. А горловий центр Вішудха – це направлення життя. І що відбувається? Жінка починає повністю втягувати дієвість чоловіка на те, що в неї проявився цей материнський інстинкт. І тепер всі зобов'язання – це те, що потрібно хвилюватися, там, проявляти увагу лише тільки до дитини. І при цьому жінка втрачає оту головну направленість двох, які спочатку поєдналися, от, і взяли відповідальність рухатися вдвох. І якщо ви подивитесь, як в природі відбувається, особливо у таких сакральних птахів, як лебеді. От, лебеді пливуть, а за ними пливуть їх дітвора. І в природі також батьки йдуть вперед своїми особливими відповідними проявленнями. Чоловік як захист від зовнішнього, жінка як захист від внутрішніх якихось непорозумінь. Але вони продовжують йти разом, а дітки йдуть за ними. І помилка жінок втягувати чоловіка вже в свою цю направленість, зосередженість лише на дітях. З досвіду своєї діяльності знаю, що сім'ї починають руйнуватися саме на фоні того, що жінка, переключаючись лише тільки на дітей, втягує. Оце є, друзі, сісти на шию. От, горловий центр, жінка сідає чоловіку на шию, каже, все, лише моє бачення, моє бачення – це що тільки діти. І чоловік сидить і розмірковує, а де ж та дружина кохана, яка в усіх проявленнях повинна створювати, повинна по своїй жіночій природі оцю атмосферу внутрішнього такого захисту, в першу чергу, для чоловіка, в першу чергу, а потім діти. І ось в часі цієї вже невідповідності сильний по природі чоловік намагається жінку звільнитися від неї. Вона це сприймає як протест, і починаються серйозні протиріччя, як ми говоримо, скандали, і це призводить до руйнування взаємовідносин. Тому, жінки, цей місяць для вас в першу чергу звернути увагу на своїх чоловіків. Діти нікуди від вас не подінуться. Їх природа йти за батьками. І вони будуть завжди йти, коли батьки будуть разом у відповідності створення загального цього об'єму, сили, захисту ззовні від чоловіка, захисту зсередини від жінки. І діти будуть захищені. І вони будуть розуміти, ось цей захист, який нам необхідний. Жінки, зверніть увагу на своїх чоловіків, злізайте з їх шиї, і ви побачите, як ваші відносини почнуть відновлюватися.
Всім мирного проживання в цьому місяці, в цьому часі. Так, не забуваємо, що навколо нас йде війна, війна глобального характеру, планетарного характеру. І наскільки ми з вами будемо утримувати внутрішній мир, гармонію в першу чергу в наших сім'ях, в відносинах з дітьми, в відносинах з батьками, настільки ми з вами і проживемо цей непростий час. А ми його проживемо, і рано чи пізно мир прийде і проявиться в нашій країні, в нашій величній нації. До зустрічі, до зв'язку. Через місяць перший курс. Запрошуємо всіх, всіх, хто прослухав його, запрошуйте всіх тих, хто навколо вас. Дякую.